А чи знаєте ви, що вручення повісток на вулиці можливе, а виписування повісток на вулиці теж можливе, але не завжди законне? Зараз розглянемо це питання, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Я й раніше розповідала, що виписування повістки посеред вулиці є, як правило, незаконним. А зараз з'явилося ще більше аргументів на користь цієї позиції. З серпня діють два види повісток. Одна з них формується в реєстрі, має QR-код, в якому зашифрована вся необхідна інформація. Перевірити інформацію можна шляхом сканування QR-коду. Тобто в момент формування в реєстрі такої повістки вже відомо, кому вона буде вручатися. Отже, на колінці, на зупинці її виписати неможливо. Друга повістка виписується на відповідному бланку. Її має виписати посадова особа, підписати посадова особа ТЦК, але окрім того, керівник ТЦК чи відділу ТЦК має засвідчити повістку особистим підписом та скріпити гербовою печаткою. Ви ж не думаєте, що керівник ТЦК чи навіть керівник відділу крокує вулицями в пошуку тих, кому можна вручити повістку. В цьому зараз практично немає сенсу, адже повістку можна направити поштою, і вона буде вважатися врученою, навіть якщо ви не з'явилися за отриманням повістки. Крім того, на бланку повістки повинен бути реєстраційний номер, зафіксований в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто номер повістки має бути закріплений за конкретним військовозобов'язаним. Отже, для того, щоб правомірно вручити повістку, потрібно зареєструвати її в реєстрі після того, як буде відомо ПІБ особи, та засвідчити підписом керівника ТЦК і скріпити печаткою. Як ви розумієте, без порушення виписати повістку на вулиці практично неможливо. Отже, вручати повістки на вулицях за місцем проживання, за місцем роботи, якщо їх заздалегідь виписали, можуть і випадково чи не випадково зустріли саме ту особу, на яку виписана повістка. Але виписати повістку без порушення закону посеред вулиці дуже важко. Хіба що сам керівник ТЦК засвідчить її прямо посеред вулиці. До речі, для того, щоб вручити повістку, представник ТЦК повинен мати службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Зразок цього посвідчення ви зараз бачите на слайді. Мабуть, ви скажете, що у нас закони не діють і свавілля з боку ТЦК набрало неабияких масштабів. Але за досвідом можу сказати, що зараз повістки посеред вулиці чи на блокпостах вручають набагато рідше. А ось запросити вас проїхати до ТЦК, щоб уточнити дані, це відбувається доволі часто. Як себе поводити, чи можуть направити відразу на ВЛК, чи можуть вручити повістку, якщо є бронь або інша підстава для відстрочки, все це ми розглядали в наших постійних роликах. Посилання залишу під цим відео, а вам дякую за увагу. Залишайте коментарі, Залишайте питання, які вас цікавлять, будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитись відео з колегами. А також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!